Доброго дня! Ви на каналі Бодикан Харків, і сьогодні ми відкриваємо цикл відео по самообороні. Насамперед, я хочу зауважити, що самооборона – це не вміння ламати щелепи, а вміння швидко реагувати на змінення ситуації. А поки ми не почали, не забудьте підписатись на канал Бодикан Харків. І так, поїхали!
Here's Johnny.
Напад психічно хворих людей. Вкрай рідко, але і трапляється і таке. Зазвичайно це свого роду екзотика, але кілька слів треба сказати і про такий поворот подій. Тим більше, що зараз, коли ухвалено нові закони щодо психіатричної допомоги, кількість психів на вулиці зросла в рази. Раніше психічно хвору людину могли покласти в психіатричну лікарню на підставі прохання сторонніх людей, наприклад, сусідів. Тепер все не так, лише найближчі родичі хворого чи він сам можуть наполягти на госпіталізацію. Зрозуміло, що сам псих добровільно до лікарні йти не забажає. Родичі теж у більшості випадків такого хворого шкодуватимуть, не чужа ж людина все-таки. Ось і виходить, що товариші, хворі на шизофренію або маніакально-депресивний психоз, вільно розгулюють де хочуть. Здебільшого такі хворі люди нападають досить рідко, особливо якщо з ними безпосередньо не конфліктувати. Але бувають випадки, коли гострий психоз стає причиною найнебезпечніших злочинів. Був, наприклад, випадок, коли жінка хвора на шизофренію одного прекрасного дня взяла молоток і вийшла на дитячий майданчик, де почала бити цим молотком дітей, що грають на майданчику. Зробила вона це тому, що дітлахи їй здалися маленькими, огидними та небезпечними демонами, які на зло верещать, кричать і сміються. Якщо б жінку ізолювали раніше, коли виявили перші симптоми хвороби, нічого подібного не сталося б. Але бувають варіанти, коли хвороба проявляється раптом на рівному місці, коли людина ні з того ні з сього впадає в гострий психоз, простіше кажучи, божеволіє. Так один чоловік вбив свою дружину і дитину. Була цілком нормальна сім'я, цілком благополучна. Чоловік не пив, не вживав наркотики, на вигляд був цілком здоровий, психічно. І ось одного разу при перегляді телевізійної передачі він мовчки встав, пішов на кухню, взяв сокиру для оброблення м'яса і зарубав дружину з дитиною. Чому і навіщо він це зробив, чоловік згодом пояснити не зміг. З'ясувалося, що у підлітковому віці він переніс два струсу мозку. Через 20 років труси здалися взнаки ось таким страшним чином. Подібне трапляється, черепно-мозкові травми іноді призводять до несподіваних психозів. До речі, за статистикою 80% осіб чоловічої статі отримали протягом життя черепно-мозгові травми. Ну а якщо згадати кількість наркоманів та алкоголіків, які теж схильні до неадекватної поведінки, то можна сказати, що шанси зіткнутися з хлопцем, який перебуває у зміненому стані свідомості, не такі ж малі. Тому деякі хитрощі про те, як уникати конфлікту з тією категорією громадян, знати корисно. Особливості нападу психічно хворих. Перше і найголовніше Немотивованість такого нападу. Тобто для психа його поведінка цілком мотивована і адекватна, але для нормальної людини це повний сюрприз. Якщо ти наступиш випадково на ногу здорової людини, вона не сприйме це як спробу принизити її або вбити. Випадковість, з ким не буває. Достатньо вибачитись, і інцидент буде вичерпаний. Психічно хвора людина – інша справа. Вона може нафантазувати собі все, що завгодно. Відповідно, агресію теж може викликати будь-яка твоя навіть звичайна дія чи слово. Вгадати заздалегідь, що так подіє на психічно хвору людину, неможливо. Навіть фахівці не завжди можуть точно сказати, яку реакцію у хворого викликає той чи інший вчинок. Просто пильний погляд, звернений на психопата, може спровокувати агресію, як непередбачуваний сам напад чи просто виникнення конфлікту. Так само непередбачувана і поведінка хворого в конфлікті. Психічно хвора людина живе за законами свого внутрішнього світу, який може дуже відрізнятися від реальності, тому чекати від нього адекватної реакції на свої слова та дії дуже наївно. Відреагувати він може як завгодно, і треба бути готовим до того, що всі мовляння вічливі призведуть лише до більшої агресії, а то й зовсім до дивовижних наслідків. У психічно хворих людей знижен поріг больової чутливості, на них не діє газ із газових балончиків, а самі вони можуть виявляти чудеса сили та витривалості. При цьому про такі речі, як розрахунок сили удару або елементарне небажання завдати тяжкої шкоди комусь, про це й не йдеться. Агресивний психопат завжди атакуватиме максимально сильно і рішуче. З перерахованих вище причин нейтралізувати агресивного психопата вкрай складно. Навіть щупленька тітонька в гострому психозі здатна доставити максимально проблем сильним санітарам, а вже не про фахівців говорити нема чого. Ну і нарешті про такі штуки, як закон чи мораль, хвора людина навіть не замислюється, тож не зупиниться ні перед чим. Якщо вдасться впустити в хід сокиру або залізну трубу, він пустить, не сумнівайтесь. І йому за це нічого не буде, ну загримить у психічну лікарню, та й годі. Звідси випливають і прості правила поведінки у таких ситуаціях. Насамперед, нема чого наступати оточуючим на ноги і витріщатися на них у транспорті. Невідомо, на кого можна навернутися наступного моменту. Вічливість, запобігливість, уважність до оточуючих, а не лише до власної персони – це не порожні слова. Це модель поведінки, яка рятує людину від маси неприємностей. Якщо раптом спалахнула сварка і ти відчуваєш, що людина поводиться не зовсім адекватно, під будь-яким приводом виходь із конфлікту. Не соромно буде просто розвернутися та піти. Які ознаки цієї неадекватності можуть бути? Ну, наприклад, порожній погляд, звернений повз тебе. Відповіді невпопад, невідповідна проблемна агресивність. Наступив йому на ногу, а він, бризкаючи слюною, обіцяє знайти тебе і помститися. Надто активна жестикуляція і взагалі підвищена рухова активність. У нормі людина не розмахує руками, як млин крилами. З іншого боку, можлива яскраво виражена загальмованість. Людина, завмерши, дивиться в одну точку щелепою, що відвисла. І, здається, ні на що не реагує. У деяких людей у стані афекту перша реакція – саме різке зниження рухової активності. Вони завмирають, як сильний стовп, можуть так простояти або просидіти декілька хвилин, а потім, коли їх відпускають, вони починають діяти.
Випадок із життя. Чоловік грубо обізвав свою дружину та впала на кілька хвилин у ступор. Чоловік, бачачи, що дружина мовчить і ніяк не реагує, знизав плечима і пішов до іншої кімнати. Ну а потім, коли перший шок у дружини пройшов, вона взяла кухонний ніж, зайшла до кімнати до чоловіка і завдала йому 17 ударів ножем. Ось тобі й зниження руховної активності. Коротше, якщо бачиш щось дивне, незвичайне, ненормальне, одразу припиняй діалог і спробуй піти з місця розбірок. Звичайно, ти можеш помилятися і прийняти абсолютно здорову людину за психічно хвору, але тут краще перестрахуватись. Якщо піти не вдається, намагайся говорити дуже спокійно, тихо, повільно, наспів. Така мова часто заспокоює буйних хворих. Не сперечайтесь, не намагайтесь довести свою правоту. Це в принципі неможливо, людина все одно тебе не чує та не розуміє. Спробуй перевести розмову на іншу тему. Неважливо на яку, хоч про погоду почни розмовляти. Тільки тихо та повільно. Не роби різких рухів, навіть не думай торкатися опонента. Він може сприйняти це як відкриту агресію. Ну і за першої ж нагоди, як тільки він заспокоїться, ретируйся. Словом, головний принцип – зберігати спокій, хоча б його видимість. Відволікати увагу ненав'язливо і зникати з місця конфлікту, як тільки представиться можливість. Наразі це все. А які теми по самообороні цікаві вам? Напишіть їх в коментарях, і якщо вам сподобалось відео, то не соромтесь і лайкніть його. Буду вам дуже вдячний.
И тебя вылечат. И тебя тоже вылечат. И меня вылечат.